Замість цікавих знайомств нова школа принесла додаткові проблеми. І ти входиш у клас, як у кімнату жахів, в очікуванні знущань, образ чи принизливих стусанів. Купка телепнів під схвальний сміх однолітків глузує з тебе, а ти стоїш і з відчаєм думаєш, а що, власне, відбувається? Поясню. Тобі оголосили війну, і зветься вона булінг. Булінг – цькування, психологічне, фізичне, економічне або сексуальне насильство, що вчиняється стосовно неповнолітньої особи з метою заподіяти шкоду її психічному або фізичному здоров'ю. А отже, зберися та налаштовуйся на серйозну боротьбу. На війні, як на війні. Тільки так, аміго, тільки так. І лови спойлер, ти переможеш, якщо дослухаєшся до моїх порад. Одразу збагни, ти не один проти всіх, а твій клас – це не збіговисько монстрів на Хеллоуіні. У вашому колективі завелося лише кілька неадекватів, а всі інші просто не хочуть з ними зв'язуватись. Хто твої справжні вороги? Знайомся. Брутал. Мріє бути популярним, але через відсутність здібностей завойовує авторитет за рахунок приниження інших. Самозакоханий. Нишком милується собою у дзеркальці та давить прищі на носі. Бовдур. Накачаний невдаха з інтелектом носорогу. Страждає на здуття живота, через що зриває злість на першому стрічному. Тупикова гілка еволюції. Улюблена книга «Лікар Айболить». Боягуз. Дрібний підлабузник на побігеньках у Брутала й Бовдура. Переслідує слабкіших тому, що сам боїться опинитися на місці жертви. Досі спить з увімкненим нічником і плюшевим ведмедиком. З супротивниками визначилися. Тепер збагни, що їм треба. Як і на кожній війні, їхня мета – твоя повна капітуляція. Втеча, жалюгідне ниття, рюмсання, обіцянка виконати за них домашнє завдання. Не згоден? Тоді не виправдовуй очікувань кривдників. Зберігай спокій, начепи презирливу посмішку і будь незворушним, як Будда. Позбав їх радості відчути себе переможцями. І найвірогідніше, наступного разу вони шукатимуть більш поступливу і слабохарактерну жертву. Не намагайся купити прихильність кривдників або догодити їм у інший спосіб. Їхні вимоги позичити гроші – це спроба примусити тебе сплачувати данину. Заплатиш хоч раз, станеш спонсором надовго. А тому просто відповідай. У мене зайвих нема, я тільки військовим доначу.
Не будь демонстративно самотнім. Це ти вважаєш, що схоже на гордого вовка одинака. Інші дивляться на тебе, як на сумне вуличне цуценя. Отже, знайди собі союзників. Згуртувавшись, ви збільшите шанси дати відсіч. Не бачиш таких у класі? Шукай нових друзів поза школою. Запишись у спортивну секцію чи затоваришуй з хлопцями зі свого двору. А потім хай вони, наче випадково, зустрінуть тебе біля школи. Цим ти покажеш усім. Я не один. Образи – це завжди неприємно. Але не заводься. Тебе умисно провокують на бійку, щоб подивитися, як ти з налитими сльозами очима розмахуєш кулаками. Не ведися. І бий у відповідь словом. Їдка іронія не гірше потужного хуку, а нищівний сарказм приголомшує, як блискавичний аперкот. Заздалегідь приготуйся до словесної дуелі і тримай при собі пару дотепних відповідей на недолугі жарти супротивника. Не забувай про дрібниці. Нецензурні образи заборонені. На обличчі посмішка. Погляд спрямовуй не в очі, а у перенісся. Це завжди бентежить співрозмовника. Останнє слово завжди залишай за собою. Припиняй розмову і йди одразу, як тільки висловишся. Влучне слово та міцні м'язи переконають краще, ніж просто влучне слово. Час настав. Стань і поглянь на себе у дзеркало. Не дуже? 30 хвилин на віджимання та прес щоранку і щотижня 4 години на турнік та бій з тінню. Ось мій рецепт. Витримай у цьому режимі 90 днів і знову йди до дзеркала. Тобі сподобається. І можеш не дякувати. Краще лупани вподобайку під цим відео. Якщо капосники вкрай знахабніли, псують речі або погрожують побиттям, розкажи про свої проблеми батькам чи вчителям. Кажеш, у вас так не прийнято? І за це тебе будуть ще більше зневажати? Серйозно? Друже, дорослішай швидше. Оті всі поняття про стукача і западло, навмисно вигадані кривдниками, аби тримати у покорі своїх жертв. Не будь наївним. Терплячим мовчанням ти не здобудеш поваги оточуючих. А нападники лише переконаються. Ти такий боягуз, що боїшся навіть розповісти про свої проблеми. Запам'ятай, справжня мужність у тому, щоби припинити приниження. І відверта розмова з дорослими – це не найгірший варіант. Дорослі швидко знайдуть можливість поставити на місце будь-якого нахабу. Булінг – це не дитячі забавки, а серйозне порушення закону. За вчинення булінгу передбачене покарання у вигляді штрафу або громадських робіт. Ще сильніше карають за булінг, вчинений групою осіб або повторно протягом року. Якщо порушникам не виповнилося 16 років, то штраф сплачують або залучаються до громадських робіт їхні батьки. І не бійся байдужості до своїх проблем. Закон передбачає покарання педагога за приховування випадків цькування у школі.
За неповідомлення поліції про випадки булінгу керівника закладу освіти можуть покарати штрафом або виправними роботами на строк до одного місяця з відрахуванням до 20% заробітку. І наостанок. Уникай крайнощів і відкинь бажання жорстоко помститися кривдникам. Йолопи не вартують твого зламаного життя. Як не бачиш іншого виходу, поговори з батьками про переведення до іншої школи. Але не повторюй старих помилок. Хай до нового класу увійде зовсім інша, впевнена у собі людина, спроможна дати відсіч кожному. А якщо ні, тоді шукай зореліт і тікай на планету обіймашок, цьомок та рожевих слоненят.